Музика, вона споріднена математиці і є відповідні теорії, можна поцікавитись, чисто математичні теорії <clears throat> стосовно музики. Але рівень натхнення в математиці, ну, як для мене, він перевищує музичний.
Зашкалює навіть.
Я б вам сказав, що коли я восьмий клас закінчував, справа в тому, що я ходив в музичну школу, там вчився на відмінно, в школі вчився на відмінно. Це було дуже важко. Школа від мене музична знаходилась на відстані 4 кілометрів. Я велосипедом їздив, скрипку возив, ноти, скрипку, бо ноти — це така велика папка на руль. І в містечку Самбор їздив в музичну школу. І коли в восьмий клас, ну, в мене були успіхи в музичній школі, все ж таки, так, відмінник. В мене були прекрасні однокласники музичної школи, от Мирон Юсипович, диригент оперного театру, це мій однокласник в музичній школі і є викладач Києво-Могилянки. Тобто тоді наш клас був музичний такий, в музичній школі надзвичайно прогресивний, і я музикою займався дуже натхненно. Це дуже важка праця, особливо гра на скрипці, це надзвичайно складна праця. І я повинен сказати, що коли я закінчив восьмий клас, були два шляхи. Або йти в дев'ятий, 10-й клас, або вступати в музичне училище. Найближче музичне училище було в Дрогобичі по класу скрипки. Ну, оскільки я там був переможцем тоді республіканського конкурсу скрипалів, правда, в дуеті. Тобто не соло, а в дуеті, тому що соло — це не так просто. <clears throat> В дуеті ти можеш виділятися своїм, так би мовити. Я першу скрипку грав, другу скрипку грав Богдан Семчишин, мій просто такий товариш шкільний, що і зараз залишається. І в восьмому класі, от, колись так, от, за вечерею зібрались, мій старший брат, який музикант, закінчив консерваторію на той час. І що зі мною робити? От, чи віддавати на музику, чи хай йде в 9-10 клас. Але в сьомому класі я був на обласній олімпіаді математичній, пролетів як фанера, як кажуть тепер. Справа в тому, що, ну, от я з звичайної школи Самбора, там був переможець районної олімпіади, ну там відповідні задачі. Я приїхав на обласну олімпіаду, ну і тут задачі я, по-моєму, розв'язав одну з чотирьох.
І слава Богу, був десятикласник, він тоді був в 9 класі, з Самбора, з другої школи, Левко Мельничок, феноменальний математик. Як на той час, кого б я не побачив, Левко, він був переможець республіканської олімпіади, їздив на всесоюзну олімпіаду математичну. Ми з ним потоваришували, він каже: слухай, на олімпіаді, якщо ти не будеш готуватись, то безнадійно. Ну, він мені пояснив, що це вид спорту, що є відповідні типи задач, є відповідні збірники задач, що треба сідати і готуватися інакше. Інакше ти... Це як релігія якась там, от ти маєш катехізис вивчити, щоб ставати там на амвон. Ну і я дізнався від Левка, що є книжки з математики, різні факультативні курси, популярні. І ми ходили регулярно в книгарню в Самборі, і я скуповував літературу і почав займатися чисто спортом, бо мене заїло, що от я приїхав, а тут задачі, потім мені Левко пояснює, що це такий тип, це там принцип Діріхле, звідки я знав в звичайній школі принцип Діріхле, то я вже поїхав в 8 класі, в мене вже третій результат, вже краще. Ну і тут брат каже, що музика — це складно дуже. Хай йде в математику, там простіше, щось там додати, відняти. У нього таке уявлення про математику. Ну і вирішили, що піду я в 9-10 клас. <clears throat> Мій вчитель Лев Васильович Перешило музичної школи, надзвичайний педагог, надзвичайний педагог. Він шкодував, що я от залишаю музику. Він знав, що в мене є успіхи там з математики. Він дуже шкодував і казав, що Ігор, ти ж не забувай музику, бо я закінчив, це семирічка, музична школа, 7 клас, 8 клас школи, звичайної. Він каже, щоб ти не забував, я тебе заохочу таким чином, що ти підеш в Самборі, було культпросвітне училище, і при культпросвітному училищі тоді були популярні оркестри симфоджаз. Ну, Поля Моріа, відомий оркестр, от, це такого стилю, тому що склад Оркестр симфоджазу відрізняється від класичного симфонічного оркестру, бо там з'являються джазові інструменти, там і саксофон є, і важливу роль відіграє контрабас, який в звичайному оркестрі там, ну, задає ритм. Він каже, там за гроші ти можеш грати. Ну, я дев'ятикласник, ну, я пішов туди до керівника оркестру. Прізвище я не пам'ятаю, пам'ятаю, що Зеник. Зеник кларнетист, він керував цим оркестром. Він мене послухав, каже, добре, от завтра там репетиція, приходиш. Ну, я прийшов на репетицію, ну, оскільки я в симфонічних оркестрах грав в музичній школі неперервно, тут я сів, відкриваю ноти, ну і там як написано, наприклад, 8 тактів ноти, далі 8 тактів ad libitum, далі знов 4 такти, потім знов ad libitum. Як? Як в оркестрі грати, значить, причому мене посадили в першу скрипку, я питаю сусідів, а як, що ж тут робити, от ці такти? Мені каже сусід, ну як, це ж імпровізація, це ж джаз. Як імпровізація? Ну от ти ті 8 тактів відіграв, а далі ти в тональності повинен придумати, і наскільки ти будеш думати, наскільки тебе тут будуть цінити. Це для мене був шок. Тому що ну, завжди в класичній музиці там, не дай Бог, ноту не так зіграти, чи навіть продовжити її забагато, ніж воно замислено композитором. А тут ad libitum. І пізніше, коли я вже в математиці займався, я зрозумів, що таке ad libitum. От ти маєш статтю, там, результати, працював, маєш наступну, а ти побачив посередині є ad libitum, ти можеш тут щось сотворити між ними двома. Тобто та ситуація. І мені тоді платили 10 рублів, це величезні гроші, за концерт в симфоджазі. Ну, пізніше, коли мені почали говорити, що ти маєш мати золоту медаль, а тоді вже в той час золоту медаль було дуже важко вибороти, тобто одиниці мали. Ну, мене почали отак от штовхати класний керівник і все. Я вже не мав часу на симфоджаз, я тільки вдома грав на скрипці, пізніше постійно грав на скрипці аж до замдеканства. Коли вже замдеканом став, ну, скрипка в мене була в деканаті. Інколи я її витягував, значить так, для душі.
Але пізніше мене попередили, що прийде інвентаризаційна комісія, і вони інвентаризують і заберуть твою скрипку. А в мене Франческо Руджері, розумієте, це 1742 року скрипка. Я її зразу сховав і відвіз додому, тому що, ну як мені відберуть її, тому що в деканаті не може бути якихось сторонніх речей, хоча погрожують, що ті книжки, які є, що вони наклейку зроблять, тепер роблять кодову, і пропаде. Твоє пропаде. Ну, так що скрипку я сховав, а коли вже її сховав, а коли приходиш після роботи додому, то вже відвести душу не випадало. І так ця половина в мене плавно відійшла, замість неї стала огидна адміністративна робота.
Прикро, тому що я пам'ятаю вас в капелюсі, наскільки пам'ятаю, з таким, чи то може, я може міг помилятися, це 80, по-моєму, 7-й чи 88-й рік. Була якась на дні математика команда викладачів, так?
Так.
Значить, я не пам'ятаю, як вони називалися, значить, але всі були або в капелюхах, або в кашкетах, і в багатьох стирчало пір'я. От ви, по-моєму, були з пір'ям. Де ви його взяли тоді?
Це було, ми грали КВН, викладачі з студентами, і в нас була команда «Львівські батяри». Тобто, і ми виконували пісні, львівські пісні, тільки во Львові. Ну і відповідно ми так одяглись таким іміджем, що батяри носили такі напівциліндри, в яких було пірячко. Це ми все організували. І наш імідж був такий, я б сказав, ми виграли в студентів. Як правило, ми в студентів КВН вигравали, тому що ми не в рівних умовах були, ви розумієте, бо студенти, як би так не було, але перед ними викладач, і вони пасують. Ну так, на іспиті там, о, вже мандраж. А викладачі що? Тобто трошки нерівних умовах, тому що тут становище відповідне викладача і студента. Хоча я, наприклад, завжди відносився до студентів як до рівних собі, це колеги, тому що незабаром вони стануть пліч-опліч працювати, припустимо, на нашому факультеті. Я завжди з повагою до всіх студентів відношусь і вважаю, що неталановитих студентів не буває, в принципі, а тим більше на мехматі. Тобто тут я хотів додати, що Мій батько казав, царство йому небесне, що дослівно, дітвак досягає успіху, якщо в нього немає часу на жодні дурниці. Тобто він має постійно бути зайнятий, так як солдат в армії. Тобто мусить бути якесь хобі, якесь захоплення чимось, що може відволікти від буденних справ, і там з'явиться і почуття гумору, і розкриються різноманітні приховані таланти. Тобто, ну як в тому анекдоті, що більшість людей не знає, що воно розмовляє прозою. Так. А тут ви відкриваєте, що о, я ж прозою розмовляю, бо ви ж не знали просто, що таке буває. Тобто без захоплення, не монозахоплення, а полізахоплення дуже важко досягти успіху будь-де. І зрозуміло, що це є шанс себе реалізувати, тому що от студент мехмату починає співати, а потім виявляється, що він співак. Тут історія Славка Вакарчука повчальна, оскільки фізик. І був аспірантом. Я тільки скажу так, коли Славко Вакарчук почав співати, він приходив до Михайла Михайловича на кафедру, завідувач кафедри був Михайло Михайлович, ми були дружно знайомі, він заходить на кафедру, а тут так якби от миш забігла, а тут коти. Значить, дівчата всі ламаються в двері, бо там Славко Вакарчук автограф взяти, що ти тільки не пхають, чуть не Демідовича підпихають, щоб до нього автограф дав. Славко Вакарчук. Але ж він фізик. Але він себе реалізував як музикант, тому що в школі він ще в гурті співали тощо.